Цю корисну медичну інструкцію і не тільки її ви зможете знайти на наших сторінках в соцмережах.
Нагадаю, "Ранок вдома" є у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання зараз бачите на ваших екранах.
А ми продовжуємо. Рівно рік тому, 19 серпня, Росія завдала ракетний удар по Чернігову. Тоді у вихідний день крилата ракета «Іскандер-К» влучила в історичний центр міста.
Російська ракета забрала життя сімох людей, серед яких була шестирічна дівчинка. 148 людей отримали поранення.
Щодо руйнувань, то суттєво постраждав драмтеатр та також школа.
І ось рік по тому наші журналісти побували в цій школі. Освітянам з Чернігова вдалося отримати грант на її повне відновлення.
Ракету я не побачила, але ми її всі почули, тому що вона пролітала над будинками сюди. І перше, потім ти чуєш гуркіт, і, звичайно, як всі думають, куди прилетіло.
Я почала отримати дуже багато телефонних дзвінків і незліченну кількість повідомлень. Телефонували люди, які не телефонували мені вже дуже довгий час.
Викладачі мовної школи на все життя запам'ятали той страшний день, коли російські окупанти вдарили балістичною ракетою по центру Чернігова. Це було 19 серпня 2023 року. Неподалік Інна винаймає офіс для вивчення англійської мови.
Я одразу не зрозуміла, що відбувається. Сказали, що був сильніший прильот в драмтеатр, що це була величезна ракета і все повністю навкруги постраждало.
Шок, біль, розпач відчували тоді українці. Від російської ракети загинули семеро людей, 156 отримали поранення. Жертв могло бути значно більше, якби ж на вихідний день і мовна школа працювала. На щастя, там не було учнів. Приміщення навчального закладу дуже постраждало. Уламки скла стирчали у стінах і валялись на підлозі. Обвалилася стеля, потрощило меблі.
Вікон нема, дверей не те, що нема, а вони просто вилетіли на двір. Надзвичайно вразило те, що у нас тут внизу знаходяться дуже-дуже, це будуть дуже гарні, сталеві, важкі, залізні двері, які нам важко було відкривати, закривати до того, а тут вони були покорьожені і ми їх вже закрити не змогли. Тому ти бачиш ці двері, розумієш, що в тебе там все погано.
Проводити заняття у зруйнованому приміщенні було неможливо, тож усі гуртом взялися до роботи. Власники офісу замінили вікна, найближчі сусіди та учні школи допомагали з прибиранням. Лишилось зробити ремонт, закупити підручники та відповідне обладнання.
Знаєте, це таке враження, що тобі треба починати бізнес з нуля, в тебе є ці постійні приміщення, і в тебе є список людей, Які тобі довіряють, які скажуть: "Окей, ми там будемо займатися".
Відновитися вдалося завдяки гранту від міжнародної компанії з міграції та уряду Німеччини. Завдяки донорським коштам відремонтували приміщення закладу і систему електропостачання. Через 3 місяці оновлена школа знову прочинила двері для відвідувачів.
Класно, що є можливість, і іноземні донори готові вкладатися в бізнеси, які дійсно працюють. В нас нові ноутбуки, в нас нові матеріали.
Мовний заклад працює 14 років. Його добре знають у Чернігові. До війни аудиторії були переповнені слухачами. Заняття і сьогодні відвідують понад 150 людей. Катерина – одна зі студенток. У загальноосвітній школі вона вивчала французьку, а тепер прагне опанувати англійську.
Я люблю, в принципі, розвиватися. Це класне тренування для нашого мозку. І в мене є донька старша, їй 9 років. І вона зараз так то вчить англійську, то не вчить, їй дуже важко, і вона лінується. І от я хочу, знаєте, ще своїм прикладом їй допомагати. А якщо я її не буду знати, то і відповідно, який я буду подавати їй приклад, і вона не захоче її знати. Тому для мене це, знаєте, таке завдання з зірочкою.
У мовній школі працюють четверо викладачів, які проводять індивідуальні та групові сесії. Основний меседж закладу – створити комфортне для людей середовище, де можна вивчити іноземну мову та знайти нових друзів. Крім чернігівців, школу відвідують переселенці зі сходу та півдня.
Когось повністю зруйнований будинок, і не можна повернутися в територію, яка зараз окупована. Вони на новому місці, вони надихаються тими людьми, які є в Чернігові, і вони продовжують вивчати мову. Вони розуміють, що мова дає їм шанс бути конкурентноспроможним на ринку праці, вільно почуватися за кордоном. Тому класно, що такі люди приходять до нас, приводять дітей.
Викладачі проводять безкоштовні акції для дітей військовополонених і донатять на армію, а також тісно співпрацюють з обласною військовою адміністрацією та допомагають іноземним делегаціям з перекладом. Це їхній внесок у перемогу. Багато учнів мовної школи воюють на фронті. Інна показує посічену склом дошку і меблі в аудиторії як нагадування про злочин росіян.
Але це така моя принципова позиція – залишити їх такими, як є. Поки що, як нагадування, що треба бути у безпеці, і треба не забувати, що ми маємо дякувати ЗСУ, що ми можемо працювати. Що навіть якщо у нас безпечно, ми працюємо, платимо податки, хтось воює для того, щоб у нас була така можливість.